Отак виглядає сьогодні верхній б'єф, верхня його частина. Уже стоїть льот. Можете побачити, вон лебеді навіть сидять на кризі. І отака крига вже стоїть на верхній б'єфі. Але ми працюємо. Ну от нарешті нам вдалося добратися вже до чистої води. Через льот, льот проламали. Тепер виходимо на чисту воду вже. Прямуємо, прямуємо на локації, де можуть бути порушники чинного законодавства, а також заборонені знаряддя лову. Доброго дня! Бажаємо здоров'я!
І вам не хворать.
Да. Запорізький рибоохоронний патруль сьогодні разом з водною поліцією проводять рейд. Незважаючи на те, що ви бачили, друзі, скільки криги, от, і вже мороз, тобто, ну, не цукор тут якби знаходитись, але все одно працюємо цілодобово, виявляємо факти правопорушень чинного законодавства на водоймі. Тобто всі разом. І дякуючи вам, телефонуйте на гарячу лінію, гаряча лінія поліції, а також Запорізького рибоохоронного патруля працює цілодобово. Доброго дня! Бажаємо здоров'я! Скажіть, хлопці, що вас вигнало це оце на воду?
Та по свалу кидали.
Запорізький рибоохоронний патруль. Що ви на вудочки виїхали, да?
Ну, по свалу хотели сказать, покидать.
А, знаєте, що да, тут нельзя трошки здійснювати лов.
Да знаю.
Хлопці, але ми переймаємось за вашу безпеку. Дивіться, льот стоїть. Тому, якби, будь ласка, бережіть себе.
Тому да, Запорізький рибоохоронний патруль – це не караючий орган, а просто попереджує. Ми бачимо, думаємо, може хтось тоне.
Не, мы...
І рибохоронці під'їхали, тому якби, ну, може, потрібна вам якась допомога, ви кажіть. Ні? Підкурить, може, вам дати, ні?
Шляхом візуального спостереження було знайдено якісь мішки, можете побачити, білого кольору. В мішках, я так розумію, знаходяться заборонені знаряддя лову, а саме сітки. Зараз я вам покажу.
Ну, друже, я дам свій коментар як журналіст. Дуже, <laughs> звісно, зрячі інспектори, тому що побачили це, ми йшли по русловій ділянці, от, і інспектор побачив в очереті якісь білі мішки. Ну і команда якби така, підій, підходимо до цих мішків. От підійшли, зараз побачимо. Ну, враховуючи досвід запорізьких інспекторів рибпатрульних, можемо, друзі, побачити. Знайшли отакі от мішки. Але перед цим ми під'їхали, тут кружляв гумовий човник з якимись спінінгами, типа виїхали хлопці на рибалку там. І ось в цьому місці ми повернулися, і інспектор вирішив обстежити цю очеретну смужку. Оцю, да. Ну і бачите, інтуїція не підвела.
Да, бачите, сіточка.
Да, скажіть, який розмір сітки, що тут, вічко яке, можете сказати так приблизно?
Да, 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 зараз я вам відповім на ваше питання. Це десь вісімдесят вічко по висоті невелика.
Ага.
І бачите, вона вже була в воді, тому що має ознаки, ознаки, бачите, є травичка, десь метрів два, два з половиною, а то й три метри висоти.
Ну, звісно, Олександр, да, ми з вами розуміємо, і ви ж, як вже досвідчені, скажімо, інспектори, розумієте, що вони просто так не з'явились тут, ці мішки, да.
Да, да.
Ну, а ці от, скажімо, рибалки, будемо їх так називати, на гумовому човнику, які після цього підійшли до берега і,
Можливо, да, можливо, це їх були сітки. Ну ви бачите, що ми під'їхали, у них нічого не було.
ну да, друзі, ну тобто можемо вам оце ми показуємо, тому що бувають такі ситуації, коли, ну, неможливо якось довести, що це сітки, наприклад, цих браконьєрів. От, вони їздять з вудочками, кажуть, що вони тут приїхали половити рибку, але враховуючи те, що сітки е, свіжі, вони не обросли тут ніяким е, мохом, так, е, ну, скажімо, видно, що це свіжі сітки.
Свіжі вибрати сітки, сховали, побачили рибпатрульних, сховали. Ми потім, ви бачили, застосували, у нас є така застособа, називається кішка. Протралили Водойму нічого не знайшли. Потім під час візуального обстеження берега за допомогою бінокля побачили якісь білі плями, вирішили підійти подивитися і бачити, що знахідка знайшла.
Ну, тобто тепер які подальші дії? Тобто ці е, заборонені знаряддя лову, да, які зараз виявили під час рейду, будуть здаватися на...
Да, зараз, да, ми, ми зараз складемо, складемо акт, обіркуємо акт виявлення та безгосподарського майна, і ці сітки будемо передавати на склад рибоохорони, а далі вже буде їх знешкоджено. Тобто вони будуть тут утилізовані.
Да. Ну, отак от.
Якщо власник знайдеться, ми складемо на нього протокол.
Ну, <laughs> навряд чи власник знайдеться, це ж ми з вами знаємо, що да.
Ну да, як
Ну, дякую. Такі от, друзі, бачите, цікавий рейд. От, далі буде, залишайтесь з нами. Ну, друзі, можете побачити. В тому місці, де ми півгодини тому знайшли сітки і від'їхали. Чомусь на це місце приїхав човник. Ну і от разом з водною поліцією так чудово відпрацювали. Під'їхали поліцейські до цього човника. Зараз поспілкуємось, побачимо, чи знову ті самі, чи не ті самі громадяни, які перебували на водоймі у човні. Ну, зараз ви всі знаєте, що пересування заборонене маломірних плавзасобів, незалежно від того, під мотором чи просто без мотору човни. Тобто пересування заборонене. Хлопці, перепрошую, ви зможете зараз прокоментувати ситуацію, яка зараз от під час рейду відбувається?
Так, можу. Громадяни нарушили спільний наказ номер триста сімдесят шість дроб п'ятдесят вісім оперативного угруповання військ Таврія та Запорізької обласної військової адміністрації про заборону навігації у воєнний стан.
Угу. Скажіть, будь ласка, а я...
Відносно, відносно них буде винесена постанова за частиною першої статті сто сімнадцять.
Дякую вам за коментар. А ще у нас таке питання. Скажіть, будь ласка, мета яка перебування у громадян? Ви ставили це питання їм або в поясненні, що вони говорять?
Говорять, що в заливі на удочку половити рибу.
Ага. Ну, дякую вам. Ну, але дивіться, ми тільки що півгодини тому в цьому місці, от в очереті, знайшли два мішки сіток. Ну, ми, інспектори, не можуть, якби, Довести причетність цих людей якби до цих сіток, але чомусь от чітко в цьому місці от ми були, і тут лежали в очереті е, два мішки заборонені знаряддя лова, тобто сітки ліскові. Тому дякую вам. Ну, друзі, можете побачити, як відбуваються спільні рейди Запорізького рибоохоронного патруля, а також водної поліції. Комунікація дуже чудова, реагують поліцейські дуже, ну, швидко. От. Тому ще раз попереджає і Запорізький рибоохоронний патруль, а також поліцейські, що не можна зараз виходити на воду на маломірних плавзасобах, а ще враховуючи те, що вже льот. Тобто, ну, люди наражають саме себе на небезпеку, а потім, ну, розумієте, що може бути що завгодно. Дякую вам за коментар. Залишайтесь з нами. Журналісти «Акцент» сьогодні в рейді з правоохоронним органом. Ну, друзі, можете побачити. Ще знайшли сітку неподалік цього місця, де познаходили оці от мішки з сітками. Риба в живому стані буде випускатися в природне середовище існування. От, а сітки будуть вилучатися на зберігання до Запорізького рибоохоронного патруля, а потім будуть утилізовуватися. Ось можете побачити карасик. Коли ви красавчик. Ще раз наголошуємо, Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово, реагує на звернення громадян. Тому телефонуйте, будь ласка. Гаряча лінія Запорізького рибоохоронного патруля, а також гаряча лінія сто два працює цілодобово. Ну, отак от. Верхній Б'єв. Це у нас яке селище тут, пан інспектор? Що тут поблизу у нас? Як називається місцевість?
А там треба подивитися по карті, там я не, не помню. Привільне чи Федорівка.
Да, ну тут недалеко проїхали ось острів Таволжан, да?
Ближайше. Да.
От. І оце ця сітка тут стояла. Інспектори виявили.
Ну, карасі, які жваві. Зараз вода холодна, тому риба жива, вдається її ще врятувати.
Да, рибка свіженька.
Ну да, тому що влітку, або коли вже вода теплішає весною, вже так риба гине. А зараз вода холодна. Ви бачили, що ми коли виходили, навіть їхали по льоду. І риба зберігається в живому стані, в живому стані відпускається до природного середовища існування. Ну так, друзі, Запорізький рибоохоронний патруль працює. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, дивіться відео, а також результати спільних рейдів з водною поліцією Запорізького рибоохоронного патруля, а також разом з журналістами. Далі буде. Ну і вже маємо результат. Їхали, побачили, ось стоять якісь пуги, інспектори підняли і бачимо якась сітка. І що це за бірка, скажіть, будь ласка.
Ну, якась бірка невідомого походження, я, я так зрозумію, раніше була, тому що маркировка є Держрибагентства, ще ж бачите, зеленого кольору. Ця бірка не є дійсна на, на водосховищі, тому що бірки нового зразка.
Ну, ну, як я розумію, бірки оці, вони, ну, скажімо так, фармазонщина, звичайно, да.
Вони визначені.
Тобто вони е, діяли п'ять років тому, такі бірки. Це по-перше. Ну, а по-друге, що зараз е, промислу немає, правильно?
Немає промислу, промисел закритий і стоїть якесь заборонене знаряддя.
Ну, тобто, отак, друзі, можете побачити, як якісь браконьєри кинули сітку, зараз будемо її вилучати. Водні живі ресурси в живому стані будуть випускатися у водойму. Але от дивіться, як браконьєри діють зараз, у який спосіб. Тобто нібито позиціонують себе як рибодобувні підприємства, ну, а це є просто браконьєри. Яке вічко, скажіть, у цій сітки? Десь сотка, мабуть, да?
Сотка.
Ну, на якусь крупну рибу. Ну, рибу поки що не видно, але сітка видно, що вона не стара, не запущена якась там, не забита якоюсь хлякою. Тобто чистенька. Ну, я так думаю, що ці порушники думали, що якщо вже стає лід, то не буде ні інспекторів, тобто не буде контролюючих органів, і вирішили отак от накидати сіток. Але ще раз нагадуємо порушникам, нагадуємо браконьєрам, що Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово, незважаючи на складні погодні умови.
Де?
Да, тому отак от. Далі буде, друзі. Залучається сітка. Ну, от можете побачити судачок маленький такий, да.
Маленький.
Обережно його випутуємо, щоб не травмувати, щоб він залишився жити. Пливи, красунчик. О, пішов. Ну, отак от, друзі. Працюємо, вилучаємо заборонені знаряддя лову, рибу в живому стані випускаємо в природне середовище існування. Ну і за такими ситуаціями стикаємось під час рейдів. Бачите, який йде туман, такий аж чорний. Це коли на вечір починає приморозок приморожувати. І оце по воді стелиться такий туман. Він такий густий, що навіть не видно на відстані три метри перед собою. Тому далі в цей туман не підемо, бо далі вже починається Дніпропетровська область. Отака ситуація, друзі. Ну, друзі, така робота у Запорізького рибоохоронного патруля. Можете побачити, над нами летить дрон кацапський. Просто над нами ось пролітає і полетів він у бік Дніпра.